Полісся розпочало сезон в українській прем'єр-лізі. Суперником у першому матчі став минулорічний чемпіон донецький «Шахтар». Гра розпочалася з моменту Богдана Кушніренка, який низом пробив м'яч повз ліву стійку.
Запрошую. Бабенко. Здавалося, буде пробивати, але він виконує переведення. Удар по воротах і пробиває Богдан Кушніренко.
На 13-й хвилині матчу рефері міг призначити пенальті у ворота «Шахтаря» через боротьбу Пайшао та Бондаря у штрафному майданчику. Але після перегляду ВАР арбітр вирішив продовжити гру.
Небезпечна робота і до кінця допрацьовує в цій ситуації Соуза Пайшао. Зупиняє і ВАР цей епізод безсумнівно перевірить. Давайте розбиратися. Микола Матвієнко в цій ситуації не захотів грати головою. Він чекав, що Різник вийде.
Початок сезону розпочався з травм для обох команд. В першому таймі пошкодження отримав Богдан Кушніренко з «Полісся» та Марлон Гомес і Тарас Степаненко з «Шахтаря».
Шахтарю. І теж футболіст центру поля зараз Марлон Гомес. Від нього був характерний жест. До лави запасних відчув
На 32-й хвилині моментом відзначився Олексій Гуцуляк, пробивши низом, але Різник, голкіпер «Шахтаря», відбив м'яч.
капітанську пов'язку. Подача до штрафного майданчика. Удар по воротах, це Гуцуляк.
Сергій Чоботенко на 35-й хвилині гри відкрив рахунок на користь житомирських вовків, ударивши м'яч головою.
Удар по воротах і Полісся відкриває рахунок. Не стримав його Бондаренко.
Після перерви гравець «Шахтаря» Данило Сікан міг зрівняти рахунок, проте воротар «Полісся» Євгеній Волинець витягнув удар із дев'ятки.
Стійки зараз у цій ситуації Євген Волинець рятує Полісся голкіпер. Хороше зависання зараз було від Данила.
«Шахтар» у другому таймі штурмував ворота «Полісся», мав багато моментів, які так і не зміг реалізувати.
Він і Цуріков, нагадаю, у першому турі по дублю оформили. Швед непогано хитнув зараз і віддає передачу моменту Шахтаря. Судаков подає удар! Лєднєв удар по воротах. Перед собою відбиває Дмитро Різник. Небезпечно зараз Егіналду падіння у штрафному майданчику. Рішення Шандора ми чекаємо. Його рішення не призначати пенальті. Ну все, пауза у нас була. Швед 1 в 1 проти Смолякова. Там може допомогти Бенні Макуана в обороні. Подача! Дальня стійка і немає голу. Не забиває Невер. Судаков вантажить м'яч до чужого штрафного майданчика. Тут виходить Волинець, добивання і не забиває Егіналду. Низом передача Мар'ян Швед. Мар'ян Швед опрацьовує забігання Бондаренка. Низом простріл. І від Віале м'яч летить. Зараз Волинець, підбирання за Бондаренком.
Судаков, ще одна подача від нього. Удар! Полісся. Тут же про жодну тактичну стрункість взагалі мова не йде. Зараз вихід 2 в 1 і Брістріч. Удар! Не влучає по воротах Брістріч. Андер про те, що вже варто давати фінальний свисток. Під себе прибирає Судаков, пробиває і дістає м'яч Євген Волинець.
Фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу житомирських вовків з рахунком 0-1.